Добрий день! Продовжуємо опрацьовувати параграф вісім у вашому підручнику. Це у нас тема додавання і віднімання многочленів. Отже, давайте сьогодні з вами виконаємо разом письмово номер двісті тридцять три, при якому значенні х і два випадки. Перше. Значення різниці одночлена і многочлена дорівнює значенню многочлена, при якому значенні х. Отже, будемо розв'язувати рівняння, да, шукати значення х. Тільки потрібно самим скласти це рівняння. Да? Давайте прочитаємо уважно, що тут будемо робити. Значення різниці одночлена і многочлена. Різниця – це знак мінус. Да? Отже, різниці одночлена п'ять ікс у нас одночлен, да? Мінус різниця. І многочлен візьмемо в дужки три ікс мінус п'ять ікс квадрат плюс дванадцять, закрили дужку, дорівнює значенню многочлена. Отже, ставимо знак дорівнює значенню многочлена і запишемо цей многочлен сім ікс плюс п'ять ікс квадрат мінус вісімнадцять. Так, отже, тепер перед нами є рівняння, будемо його розв'язувати. По-перше, що зробимо? Розкриємо дужки, да? Пригадуємо правило. Якщо перед дужкою стоїть знак мінус, то ми змінюємо всі знаки в дужках. п'ять ікс. І починаємо. Дивіться, в дужці перед три ікс нічого не стоїть, тобто воно додатнє. Міняємо знак, буде від'ємне, мінус три ікс. Далі, мінус п'ять ікс квадрат, міняємо знак на протилежний, буде п'ять плюс п'ять ікс квадрат. Плюс дванадцять, а ми міняємо знак, буде мінус дванадцять. Дорівнює. Цю частину переписуємо, да? Тут у нас немає ніяких дужок. сім ікс плюс п'ять ікс квадрат і мінус вісімнадцять. Так. Тепер, що будемо робити далі? З іксами все в одну сторону, без іксів в іншу. Отже, відразу подивіться, п'ять ікс мінус три ікс, да, це у мене подібні. Скільки це буде? два ікс, да? Відразу запишу, щоб потім знову до цього не повертатися. два ікс плюс п'ять ікс квадрат. І ще раз, з іксами все в одну сторону. Да? З цієї сторони більше немає нічого з іксами. Дивимося на цю сторону. сім ікс і п'ять ікс квадрат. Да, у мене з іксами теж. Отже, переносю сім ікс в іншу сторону, змінюю знак. Мінус сім ікс. Переносю п'ять ікс квадрат, змінюю знак. Мінус п'ять ікс квадрат.
Дорівнює. Що в мене залишилося після знака дорівнює? Ось мінус вісімнадцять, так і перепишу, мінус вісімнадцять. Що я хочу перенести? Що в мене тут залишилося? Ось мінус дванадцять, да? Переносю, тому змінюю знак, буде плюс дванадцять. Так, тепер шукаю подібні. Подивіться, що в мене подібне є. Плюс п'ять ікс квадрат і мінус п'ять ікс квадрат. Це буде нуль. Їх можна закреслити. Так. Далі шукаю подібні, подивіться, двома рисками. два ікс і мінус сім ікс. Що це в нас буде? два мінус сім – це мінус п'ять, да? Мінус п'ять ікс. Дорівнює. З іншої сторони, що я отримаю? Мінус вісімнадцять плюс дванадцять буде мінус шість. Отже, зараз у мене х невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Мінус шість ділю на мінус п'ять. Не забуваємо, якщо у нас є від'ємне, ми ставимо його в дужки. Да? Ділимо на мінус п'ять. Мінус при діленні, да, діти? Мінус на мінус буде плюс. При множенні мінус на мінус буде плюс. Да? Звертайте на це увагу. Отже, ділимо мінус на мінус, мінуса не буде, буде плюс. Що в нас буде? шість п'ятих. Як ми можемо це записати? Це у нас одна ціла одна п'ята. А що таке одна п'ята? Це половиночка, да? Отже, у нас буде відповідь. Це, вибачте, це не половиночка, да? одна п'ята це у нас, е, якщо ми один поділимо на п'ять, це буде нуль цілих дві десятих, да? одна ціла дві десятих. Отже, отримали відповідь одна ціла дві десятих. Подивіться уважно на приклад, на рівняння, запишіть його в зошит і розберіть. Ідемо далі. Зараз я цей кусочок виріжу. Так, далі, друге. Значення різниці многочленів п'ять ікс куб плюс три ікс квадрат мінус х і два ікс куб мінус два ікс квадрат плюс х дорівнює значенню многочлена. Знову ж таки, значення різниці многочленів. Це буде між ними стояти знак мінус. Починаємо. п'ять. Так, маркер. п'ять ікс куб плюс три ікс квадрат мінус х. Далі різниці мінус і ставимо дужку. два ікс куб в дужках, да, мінус два ікс квадрат плюс х, дужку закрили, дорівнює значенню многочлена. Отже, дорівнює і переписуємо многочлен, да? п'ять ікс квадрат плюс три ікс куб плюс чотирнадцять. Знову, да, працюємо за попереднім алгоритмом. Розкриємо дужки з іксами в одну сторону, без іксів в іншу, да, і знаходимо подібні. Отже, розкриваємо дужки. п'ять ікс куб переписуємо, да, плюс три ікс квадрат, мінус х, знову, да, перед дужкою стоїть знак мінус, змінюємо всі знаки в дужках. У нас буде мінус два ікс куб, плюс два ікс квадрат, мінус х дорівнює, да? І ще раз, я змінила всі знаки в дужках, да? Було два ікс куб, стало мінус два ікс куб. Було мінус два ікс квадрат, стало плюс два ікс квадрат. Було плюс х, стало мінус х. І переписуємо цю частиночку п'ять ікс квадрат плюс три ікс куб і плюс чотирнадцять. Робимо все поступово, да? Далі, з іксами будемо в одну сторону переносити, без іксів в іншу. Да? Ну і відразу можемо знаходити подібні. Давайте подивимося, що у нас подібне є. п'ять ікс куб мінус два ікс куб. Запишемо, це буде три ікс куб. Так, що ми ще бачимо подібне? три ікс квадрат і плюс, плюс три ікс квадрат, да, і плюс два ікс квадрат. Це в нас буде плюс п'ять ікс квадрат. Так, що ми ще бачимо подібне? Мінус х, хвилястою, да, зробимо. І мінус х. Це буде мінус два ікс. Так, більше у нас нічого немає з цієї сторони. Що ми будемо переносити? Коли переносимо, не забуваємо змінити знак, да? Мінус п'ять ікс квадрат, мінус три ікс куб. І залишаємо з цієї сторони чотирнадцять. Да? Нікуди ми не переносимо, знак не змінюємо. Так, знову ж таки, шукаємо подібні. Дивимося однією рискою три ікс куб і мінус три ікс куб, це буде нуль, да? Можемо їх закреслити, їх не буде. Далі п'ять ікс квадрат І мінус п'ять ікс квадрат теж, да, з протилежними знаками буде нуль. І що в мене залишається? Мінус два ікс дорівнює чотирнадцять. Звідси х невідомий множник, щоб його знайти, буду добуток чотирнадцять ділити на відомий множник. Так, продовжуємо, друга частина відео. Отже, зараз у нас х невідомий множник, щоб його знайти, будемо добуток ділити на відомий множник. чотирнадцять ділимо на мінус два. Коли ми ділимо або множимо на від'ємне, не забуваємо завжди про дужки. Скільки це в нас буде? чотирнадцять ділимо на два – сім, і у нас є мінус, да? Мінус сім. Отже, буде значення мінус сім. Подивіться, я зараз спеціально розібрала це все дуже повільно, да, щоб ні у кого не було ніяких запитань. Ніде нічого там я не спрощувала, не, не обчислювала усно, да, все-все розписала, щоб все ви зрозуміли. Так, і працюємо далі за вашим підручником. Що ми ще розберемо? Ми з вами ще розберемо усно ось таку задачу під номером двісті тридцять вісім. Велосипедист був у дорозі чотири години. За першу годину він проїхав х кілометрів, а за кожну наступну на три кілометри більше, ніж за попередню. Яку відстань проїхав велосипедист за другу годину, за третю, за перші три години і за весь час руху? Отже, за першу годину він проїхав х кілометрів, а за другу скільки? Нам відомо на три кілометри більше, ніж за першу. Отже, скільки це буде? Х плюс три кілометри. За третю годину, що нам треба зробити? До другої години додати ще три кілометри. У нас друга година скільки була? Х плюс три і додаємо іще плюс три. три плюс три буде шість, да? Отже, буде х плюс шість кілометрів. За перші три години. За першу проїхав х, плюс за другу х плюс три, плюс за третю х плюс шість. Шукаємо подібні х плюс х плюс х. Це буде три ікса, три плюс шість плюс дев'ять. Отже, буде три ікс плюс дев'ять кілометрів. За весь час руху, да? Що ми знаємо? Що за перші три години скільки він проїхав? три ікс плюс дев'ять. А ще він їхав четверту годину, да? Тобто іще плюс три. Тобто три ікс плюс дев'ять і ще плюс три. три ікс плюс три ікс буде шість ікс. Далі дев'ять плюс дев'ять – вісімнадцять. І плюс три – двадцять один. Отже, ми дали відповіді на всі запитання. І ще раз, задача у нас усна.
Так, і номер двісті сорок розберемо. Доведіть тотожність. Пригадуємо, як ми доводимо тотожності. <clears throat> Ми опрацьовуємо одну частину, приводимо її до вигляду другої. Да? Давайте подивимося на першу тотожність. Звісно, да? Як, будемо працювати з якою частиною? З оцією, да? Там, де три дужки. Тому що з нульом працювати, ну що там працювати? Там уже нуль. Да? Отже, що нам треба зробити? Відкрити дужки, знайти подібні. Давайте подивимося. Х мінус y. Далі. Перед дужкою наступною другою стоїть знак плюс, просто прибираємо дужки, да? Ніби їх і немає. Плюс y мінус p. Перед другою, перед третьою дужкою, вибачте, стоїть знак мінус. Отже, змінюємо всі знаки в дужках. В дужці було плюс х, а стане мінус х. В дужці було мінус p, а стане плюс p. Тепер шукаємо подібні. Подивіться, х і мінус х – нуль. Мінус y плюс y – нуль. Мінус p і плюс p – нуль. Отже, ми довели. Подивіться уважно, я думаю, запитань по цьому не повинно бути. Так, давайте попрацюємо з другою, да? Зараз я її скопіюю. Номер двісті сорок. Номер двісті сорок у вашому підручнику. І попрацюємо над другою. Ви поки що записуєте умову з підручника. А я зараз її виріжу, вставлю і будемо працювати. Так, номер двісті сорок. Будемо працювати з другою тотожністю. Зараз будемо її доводити. Так, сподіваюсь, ви вже всі переписали умову. І давайте працювати. <clears throat> Отже, перед першою дужкою стоїть знак плюс. Переписуємо, нічого не змінюючи, да? Маркер, маркер. А квадрат плюс b квадрат мінус c квадрат. Перед другою дужкою стоїть знак мінус. Ось він, да, діти, мінус. Тому змінюємо всі знаки в дужках. В дужках перед b квадрат нічого не стоїть, тобто додатнє буде від'ємне, да? Мінус b квадрат. В дужках мінус а квадрат буде плюс а квадрат. В дужках мінус c квадрат буде плюс c квадрат. Перед наступною дужкою знову стоїть знак мінус, теж змінюємо всі знаки в дужках. Мінус а квадрат плюс b квадрат. Так, цю частинку переписуємо без змін. А квадрат плюс b квадрат.
Так, шукаємо подібні, да? Дивимося. Що що ми бачимо? З а квадрат у нас а квадрат плюс а квадрат і мінус а квадрат. А квадрат плюс а квадрат – це буде два а квадрат і мінус один а квадрат. Отже, буде а в квадраті. Дивимося, що у нас з b в квадраті. Плюс b в квадраті, двома рисками підкреслюю, мінус b в квадраті. Що це таке буде? нуль, да? І що у нас ще залишається? Плюс b в квадраті. Переписуємо плюс b в квадраті, що у нас залишилося. Далі. Хвилястою лінією будемо працювати. Мінус c в квадраті, плюс c в квадраті. Це буде нуль, можемо закреслити. Більше у нас нічого не залишається. Що у нас з іншої сторони? А в квадраті плюс b в квадраті. Подивіться, ми довели тотожність, да? У нас і права, і ліва частина однакові. Отже, тотожність ми довели. Розберемо усно іще один номер. Доведіть, що при будь-яких натуральних значеннях n значення виразу є кратним числу чотири. Є кратним числу чотири. Тобто вираз ділиться на чотири. Да? Що будемо робити? І ще раз розбираємо усно. Перше. Розкриємо дужки. Да? Перед першою дужкою у нас стоїть знак плюс, тому нічого не змінюємо, просто прибрали дужки. п'ятнадцять мінус сім ен. Перед другою дужкою стоїть знак мінус, змінюємо всі знаки в дужках. Діти, звертаю увагу в котрий раз в дужках. Да? В дужках перед сім ніякого мінуса в нас не стоїть. Да? Там нічого, там додатнє. Тому змінюємо знак, буде мінус. Мінус сім плюс одинадцять ен. Шукаємо подібні. п'ятнадцять мінус сім буде вісім. Мінус сім ен плюс одинадцять ен буде плюс чотири ен. Тепер подивіться, можемо за дужки винести чотири. вісім – це чотири помножити на два, да? Отже, залишається від восьми два плюс чотири помножити на n, чотири ми забрали, залишається тільки n. два плюс n. Подивіться, якщо один із множників виразу ділиться на чотири, то і весь вираз ділиться на чотири. Отже, довели. Тобто, що ми зробили? Ми розклали на множники, да? І один із множників у нас ділиться на чотири. Якби там було шістнадцять, дванадцять, двадцять, да? Це все те, що теж ділиться на чотири. Ми б теж довели. Отже, ваше домашнє завдання номер двісті сорок один. Працюйте, я від вас чекаю на фото ваших робіт.